Привітаюсь, доброго ранку, батьки. Вітаю вас, діти. Махаємо привіт, малеча, привіт, Сашуня, привіт, Андрюш, привіт. Віть, привіт, молодці, діти, привіталися. Сьогодні на нас чекають веселі пригоди мишенят. Діти, подивіться на малюночок, у нас є мишенята. І сьогодні ми будемо з ними знайомитись і навіть гратись. Ось подивіться, які мишенята. Ось погляньте, яка мишка гарна, класна. А ось ще ж сіренька з'явилась. Так? Давайте їх порахуємо.
Мишка що показує?
Один, два.
Клас, да, мишка показує?
Хто ще прибіг такий пухкенький?
Отак.
Три мишки.
Отак.
Так, разом рахуємо.
Клас.
До екрана. Один, два, три. Троє мишенят з нами сьогодні грає. І так, готові грати в першу гру? Так, Андрюш, ти побіг чи ні? Щось не бачу. На ручках він сидить, так?
На ручках, на ручках.
Ага, да, щось. О, все, граємо в гру. Ага, ще раз одне мишенятко привіталося і починаємо грати.
Смотри, давай, машину.
Діти, в нас є таке лото. Починаємо згори. Потрібно знайти, пригостити мишок. Чим це, діти? Сиром. Сир. Бачите, який він такий різноманітні шматочки сиру. Добрий ранок, чекаємо хвилинку. А ми поки роздивляємося. Ось такі шматочки сиру. Будемо з ним зараз грати. Є шматочки гостренькі, бо схожі на геометричну фігуру. Хто в нас там? Ангелінка, так і Настюша.
Так, добрий ранок.
Дівчата, добрий ранок. Так.
Добрий ранок, Ангеліна.
Ми сьогодні граємося з мишенятами. На нас чекають, да, пригоди мишенят. І ми будемо мишенят пригощати сиром. Ось такі гостренькі в нас шматочки сиру, схожі на які фігуру? На трикутник. Ангелін, ти там? Чогось поганенько вас.
Її не видно.
Угу. А ви з телефону?
Поки да.
Угу. Зрозуміла, то, можливо, буде погано видно, але цей так. І ось такий різноманітний сир. Шукаємо шматочок сиру вгорі перший. Який? Очі ніби сердечко. Ану, хлопці, шукайте, який ми додамо. Шукаємо відповідний шматочок, складаємо ніби доміно. Знайшли сир, очі сердечка? Знайшли вгорі? Так. Наступний сир, який шукаємо, Ангелін?
Саша,
Настюш. Сир такий з кепочкою. Ану, знайшли? Де сир з кепочкою, Сашунь?
Давай.
Так, показали мамі. Ось його знайшли. Так. Зараз шукаємо шматочок наступний на доміно. Який в нас там? Сир з такими окулярами чорними. Ану, знайшли?
Так, шукаємо пари. Ось він, так, молодці. Наступний шматочок, якого не вистачає, сир з такими вусами чорними.
От правильно.
Знайшли? Ну, звичайно. Це для малечі. І останній сир, який, діти? Круглий, да? Круглий сирочок, бо він може навіть покотитися. Останній круглий. Добре, ось погрались ми з нашим сиром. Добре. Так, а тепер подивились на наших мишенят. Наступна гра. Де сховались мишенята? Вибираємо одну мишку і кажемо, де вона? Де вона?
Ну, да, таке правило.
Ану, Ангелін, спробуй. Назви. Мишка де?
Саша, де мишка?
Ану, голосніше, бо я не чую.
В кустиках.
Мишка сховалась за кущем. Добре, за кущем. Ми називаємо, де вона? Мишка за кущем. Так, Андрюша там скаже нам щось? Вибери мишку, Андрюш.
Кажи.
З мамою голосно, давай з мамою.
Дом, дом,
Мишка. Виберіть одну мишку і скажіть, де мишка?
Є?
Мишка?
Мишка?
дом.
Де не почула?
Будь. Андрюш, у воді?
Мишка у човні, да?
Да, у човні, дивись. У човні.
Мишка у човні, тому що вона сидить у човні. Добре, Сашуня з мамою вибере мишку, Саш?
Сашуня, мишку.
А ну з мамою промов, вибере одну мишку, покажіть їй мишку, де вона знаходиться. Мишка?
Де мишка? На велосипеді? Що мишка робить?
Мишка на велосипеді. Так, вчимо дітей називати де? На велосипеді. Добре, так, Настюша скаже мені, де мишка? Кого ми ще не назвали? Яку мишку ще не назвали, Настюш? А ну давайте.
Де мишка? Ще одна на велосипеді була на дереві ще є. Бачите? І в
З мамою разом. Мишка на дереві. Побачили, де ця мишка на дереві? Вона така величенька, да? На дереві. Добре. Ангелін, ще яку не назвали?
Давай. Сюди.
Плаває.
Так.
Так, у човні назвали,
Голосніше кажіть, бо тебе не чути.
Да.
за кущем назвали, на дереві назвали, на велосипеді назвали. Хто залишився? Діти, хто скаже?
В дуплі.
Сашуня, ну скажи з мамою.
Там, да?
Ану?
Мамі.
Мами.
Сашуня, де мишка?
А там у дереві, що то, як то називається?
На дереві.
Дупло.
У дуплі, правильно, мишка у дуплі залізла десь в гості до білочки, да?
Хто це?
Подивитися, що там у неї які запаси. Мабуть, щось хоче там, щось, мабуть, забрати, да?
Настя, ну не ламай, ну ходи сюди.
І залишилася, де ще мишка ми не назвали?
Там, де яєчки, як то називається на дереві там?
А, в гнізді.
У гнізді, правильно, залізла у гніздо. Молодці, діти. Назвали ми, де ховались наші мишенята. Добре. Так, рухаємося трошки далі.
Не балуйся.
Так, а зараз ми граємо в гру «Далеко чи близько».
Дивись, як мама робить.
Так, Андрюш, подивись, дивись. Котик далеко чи близько до тебе?
Сашуня? Саша, де киця?
Бачиш, він який великий, він, мабуть, де він? Котик побачив? Він далеко, далеко чи близько?
Киця.
Він близько, да? Близько. Ось він який великий, так? Настюш, а мишка? Вона далі.
Дивись.
Вона, можемо сказати, вона, да? Далеко. Всі згодні, діти? Котик близько до нас, а мишка далеко. Ще один малюночок, діти.
Не загинай, ну зачем?
Лисичка і пташечка. Так. Ангелін, лисичка близько чи далеко?
Мама робить.
Лисичка, да.
Андрюш, лисичка близько до тебе?
Так, грибочок викладай.
Близько, да?
Близько. А пташечка там в небі аж полетіла біля будиночку. Ми можемо про неї сказати, що вона да,
Далеко, далеко, ліску, да?
Викладай.
далеко. Молодці, діти. А зараз ми з вами трошки відпочинемо, так?
Саша.
Зробимо руханку, порухаємося, діти. Добре? Згодні? Будемо слухати гарну музику і рухатись, і співати.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капусі. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи, скік-поскік,
І стрибаємо, як мишенята.
Танцюй.
гей, хоп, ля-ля-ля, капусі робили.
Пострибаємо. Робили?
Дивись мультик. Дивись танцюй.
Котика дражнили, за хвоста тягнули, на своїх головах набивали гулі, запускали кульки, різні феєрверки, шоколадки всі погризли, з'їли всі цукерки.
О, там так.
Скік-поскік,
Робили.
ля-ля-ля, грались відерком, скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, з'їли всі цукерки.
Молодці.
Мама мишка каже їм: годі, мишенята, сядьте нарешті, пустуни, книжку почитати. Ага. Взяли книжку мишечки, як просила мама, і читають казочки догори ногами. Скік-поскік, гей, хоп, ля-ля-ля, книжечку читають. Скік-поскік, гей, хоп, Ля-ля-ля. Бігають, стрибають, скік поскік.
Стрибали.
Гей, хоп, ля-ля-ля, книжечку читають, скік-поскік.
Саша танцює, Вітя танцює, і дівчата, Настюша з Ангелінкою.
Гей, хоп, ля-ля-ля.
Молодці, пострибали.
Бігають, стрибають.
Ти теж поскладай.
Молодці, діти, сідайте, пострибали з нашими бешкетними мишенятами, з бешкетунами нашими, так?
Да, ну,
Сідайте і будемо робити вправи з нашими мишенятами, так? Ось мишенята нам принесли багато різноманітних таких цікавих, що в нас там є? Фрукт, так, насіння, монети. У нас є з вами, діти, у батьків є різні заготовочки, так, картки.
Кошка.
Почнемо ми з картки з двома доріжками.
Так.
Є така картка?
Давай, дивися.
Горішками.
Так.
Є.
Бачиш, дивись, в тебе таке є, у Саші є.
Так, діти.
Що таке? Що таке?
А доріжка рівненька, і нам потрібні монети. Зараз ми для наших мишенят прокладемо доріжку з монет.
Мишку не будеш складати?
У всіх є монети?
Да, нічого не буде.
Андрюш,
Настя, Ангеліна, Сашуня, є монети?
Є, є. Є.
Ми викладаємо доріжку.
Монетку.
що, ну покажи.
А є синя доріжка? Андрюш, у вас які доріжки? Можемо ми за кольорами чи кольори різні?
Давай поскладаємо.
Мало.
Так.
Викладайте Ми зараз
Потім поїдемо.
Так, викладаємо, починаємо зліва направо.
піднімемо.
Мама і тато показують. А ну покажіть, діти, найбільшу монету. У всіх є монети?
Де?
Бачу.
Здорово.
У нас одна.
Так.
Не видно? Давай, ложи.
Сейчас.
Де сама велика, Саша?
І викладаємо доріжку з монеток.
Де сама велика?
Дітки самі викладають, не поспішаючи.
Нет. Нет.
По черзі.
Давай будемо викладати.
А, ні.
Саша.
Якщо десь хтось щось не хоче, нічого, можливо, інша доріжка сподобається. Бачу, Сашуня не хоче. Нічого страшного, чекаємо.
Саша.
Зараз ми можемо або з іншої крупи чи горішків зробити, так, діти? Що в кого є. Так.
Ви
Зараз пропоную зробити з круглих монеток доріжку, наприклад, ось, у мене перша доріжка була червона.
Это сюда.
Не знаю, яка у вас, не бачу ваші. Дівчат погана камера передає.
Сейчас, ось.
Можливо, сонце, ага, угу, виклали. Так, хай дівчата, особливо Настюша, робить сама, бо це для найменшеньких.
Давай будемо гуляти.
Настя, Настя як жук той лазить кругом.
Давай будемо складати, а потім поїдемо пакет.
Настя.
Так, ми не поспішаємо.
Давай будемо складати.
Промовляємо, що монета кругла, діти, вона може прокотитися, вона схожа на кружечок, вона кругла. Ми беремо найбільші монети, так, діти? Дуже шумно, не всіх чую, хто що промовляє, але... І в мене є найменша монетка. Покажемо дітям, де найменша монетка.
Ну, у нас уже урок
Так, всі монетки зробили, в кого були, бачу.
У нас уже урок удався.
Так, угу. Так, наступна, діти, доріжка, наприклад, в мене синя.
Сашуня.
Вас не знаю, яка. Андрюш, яка залишилась вільна в тебе доріжка?
Зробили такі самі, як ви показували.
Ага.
У нас немає ще однієї лінії.
Так.
Ні,
Ага, не робили?
то мені.
У нас немає третьої
Наступна, наприклад, у нас синя в мене.
Що таке? У нас уже Сашуня.
Так.
Вже
Ми викладаємо з макаронних виробів.
Макарончики.
Синя залишилася.
Бери макарончики, де мене.
Так, синя. І ми беремо по одній або по дві зліва направо поступово.
Не надо,
І підганяємо там, хто не хоче.
Горошка хоче?
Зліва.
Давай будемо з горошка викладати. Сідай.
Отак клади.
Так.
На лінію.
Так на раковине
Лінію. Якщо хтось не хоче, так, можемо не заставляти.
А у нас уже урок удався. Вже без
Отсюда. Зліва направо.
Давай будемо знати.
Не казали, да, Папа?
Якщо Сашуня не хоче, можете потім вдома зробити, надішлете фото, нічого страшного.
Рядочок отак бери і постав.
Ми потім пограємося, я вам відео.
Да, надішлете фото. Прошу вас вимкнути мікрофон, бо мені дуже важко інших слухати, добре? Угу. Я буду чекати фото і дивіться, ми...
Добре, ми тоді
Да. Угу.
я вам потім відео звіт скину.
Так. Так, обов'язково буду чекати.
Чи ви
Так, з макарон зробили, Андрюш.
Ракушки убрали.
Настя мішає.
Так.
Бистріше клади, клади.
Наступна картка.
Да, прикольно.
Діти, цю зробили з доріжками? Червона і синя.
Так.
Ангеліна, Настя, зробили?
Робили. Дороблюють.
Ага, не поспішаємо, бо я трошки шумно не всіх чую.
Еще чуть-чуть осталось.
Став стоп і доріжка.
Нет, у вас же еще есть разные фигуры.
Ага.
Сердечко, квадратик. Не, они здесь, вот они.
А вони дуже великі, щоб.
И мама, я тоже хочу насыпать.
Ну, велике нічого, просто більше часу буде.
Я тоже.
Ось так воно.
Леш, два листика.
Ага.
Так быстренько, быстренько і все. Настя, хорош.
Ага. А, з коло викладати.
Так, наступна в нас коло.
Ну, тут,
Так, діти, коло якого? І трикутник.
Коло. Листки викладай по колу.
Перед І трикутник.
Не, не монетки, іншу яку.
Так, коло і трикутник. Настя, Ангеліна, є картка?
Є, є.
Так. Чим ми викладаємо коло? В мене є, наприклад, горішки, а у вас з чого буде коло?
Ось, ось.
Ангелін, з чого буде коло?
Що будеш робити? Квасольки чи семочок?
Детальки такі маленькі.
Насіння, наприклад, фасоль може бути, ізюм, квасоля.
Бери, клади фасольку.
У Андрія з чого коло, Андрюш?
Настя, макаронів хватить.
Конструктора детальки маленькі у нас є.
З конструктора, добре, добре, так. Можна з фігурок Лего. Прокладаємо коло та контур кола прокладаємо.
Так, розкладаємо.
Дітки прокладають. Ось у мене горішки невеличкі, можна арахіс або фасоль.
Отак.
Нащо тут зрізати? Настя?
Так, Андрюша з конструктора Лего робить коло.
Тут бистріше.
Так.
Три штуки.
Ангелінка.
Коло.
Настя.
Мама, ну я же не могу без крыши.
Не поспішаю.
Так отак жменьку собі.
Я это устала.
Жменьку отак взяла, береш і розкладуєш сразу.
Так, да.
Тут ще багато.
Шукаю. У мене
Мама,
це різноманітний матеріал, який є вдома. Це крупи,
Ну, правильно.
трикутник табло.
можливо, навіть гудзики, можливо, навіть великі бусини, так?
І гудзики підготовили, <laughs> все. Потроху.
Все велике, так? Чи не все, бо не почула? Так.
Що, нема?
Так.
Ще?
Хто там допомагає?
Є.
Мама допомагає.
Угу. Щоб швидше було.
Так, бачу Ангеліну, а Настя де?
То вже зайві.
Ось прямо перед цим теж.
Ага, і Настюша, ага. Угу.
Так, ми виклали вже.
Так, виклали трикутник. Бачимо трикутник, Андрюш, з чого ми зробимо? У мене, наприклад, ізюм є.
Є. У нас є насіння.
Так, а у вас фігурки?
Насіння яка насіння?
Андрюш, не почула, з чого будемо трикутник викладати?
Трикутник треба зробити другому.
Насіння з арбуза.
Так давай схему, а це назад.
Та та та.
Викладаємо по лініях, викладаємо наступну фігуру трикутник, так? Промовляємо трикутник. Мами можуть показати три гострі кути. Якщо доторкнутись, пальчик буде колоти. Це трикутник. Ми викладаємо контур іншим матеріалом, що ми приготували. У мене, наприклад, зернята ізюму.
Мама, да у нас есть ой, эти куколки.
Настя, ти з чого трикутник робиш, Настюш?
Вона макарони сирі їй понравились.
Так. Сподобались так, макарони. У вас дрібні чи великі? Покажіть. Чи неможливо дрібненькі?
Дрібненькі. Дрібненькі.
Ага, добре.
Маме.
Так, Настюша сама робить, бере в пальчики і сама прокладує контур нашої наступної фігури, яка називається, Настюш,
Давай викладу.
Так, по контуру.
трикутник. А контури?
Ось так.
Я
То хай буде. Це не руйнуй.
Ну.
Так.
еще куколки люблю приклеивать.
То ще в нас он, дивись, там сердечко і чуть сердечко є.
Что?
Дівчата вже зробили трикутник?
Ее скорее.
Чекаємо Андрюшу.
Ти давай третє робити.
Андрюша скаже, коли зробить трикутник.
Андрій, так, смотри, смотри,
Треба ще ось одного робити.
кружочек.
Мне нужна еще куколка.
Викладаю так. Розставляй їх.
Втомився, хлопчик.
Пуговки на щось друге буде. Ти же з сімочок почала зложувати.
Ти, Андрійчик, в тебе получай. О, смотри. О, як в тебе класно
Ну, ти що?
Ти поклади, щоб не
получилось.
Так, і коло Андрія гарне, і доріжки там гарно вийшли, і у дівчат.
загубив.
Діти працюють, підготували всі матеріали.
Диви. Андрійчик, вау! О, виклали, молодці.
Класно, ну супер. Андрій, тобі яка фігура подобається, Андрюш?
Щас, тільки коли скажу, тобі буде робити.
Яка
Трикутник чи коло?
Так, а Насті, що сподобалось робити? Ще ж продовжуємо. Так, зараз, діти. Так, хто закінчив? Наступна фігура в нас остання картка – це сердечко і квадрат.
Так.
Давайте сердечко, ми ще вміємо показувати його, да, діти, мами покажуть. Сердечко. Сердечко, з чого викладаємо? Що у вас є? Ще?
То сердечко, да, сердечко в квадрат.
Що приготували? Гудзиків ні в кого нема, ні? Андрюш, тебе з чого?
Є, трошки взяли.
З чого сердечко, Андрюш?
Ну, викладати.
Ще.
Сердечко. А ну давай сердечко з макаронів.
Так, дівчата, з чого сердечко?
Давайте, давайте тепер.
Ага, макарони, добре.
Гудзики є трошки теж.
Можна.
Ось так. О.
Викладай.
Сердечко складу тепер з гудзиків.
Можна комбінувати.
Давай. Синій.
Чекаю ваше сердечко, дівчата, молодці.
І по сердечку викладай.
Давай.
Ти ж є?
Ну, а ти не забирай, положи, класти треба.
Давай.
Так, я ще його теж з макаронів зроблю.
Щоб не розсипалося, тебе вітер.
Давай.
Так.
Там мне помогаешь.
Так.
Так, робимо сердечко, викладаємо контур. Угу.
Копілочку можна положити ще трохи.
Віть, ну що Ось.
Она сердечко вышла.
Трошки, трошки макарон, трошки картоплі.
Да, зробимо, скомбінуємо, поєднаємо. Якщо у вас є вибір матеріалів,
И мне
На, це не мішай. Вкладуй. Зачем ти забираєш?
то ми можемо поєднати. Я теж зроблю з макаронів.
Давай, викладай. Викладай.
Ні, ні, то ми вже виклали, то буде.
Так. Дівчата, сердечко ще робите?
Та Настя тут така у нас помощниця, що зробиш, а вона поламає знов.
Ну нічого, нічого. Головне, щоб дітки робили це самі і брали, защіпували, да, захвачували найменші наші малят.
Не гризи.
Макарони або горішки захвачували пальчиками і викладали.
Так.
Брали і викладали.
По сердечко викладається.
Так.
Так, а що тепер?
Тому що з більш крупніших деталей буде, звичайно, легше, якщо це горішки та гудзики. А ось макарон, так, це буде складніше дитині зробити.
Еще и бумажки есть.
Так, і остання фігура в нас квадрат. Так, якщо він у вас є намальований, остання фігура квадрат. В мене буде горох. Ось, я буду присипати, брати і по лініям викладати. Так.
Викладай.
Дівчата, ви сердечко закінчили?
Віть, диви, диви, диви.
Да.
Угу. З чого у вас буде квадрат, скажіть?
Віть, диви.
Дуже цікаво. Угу. Бачу, бачу.
Ти ніяк не впораєшся з сердечком все.
Віть, диви, диви, диви.
Так.
Віть.
Ангелін, з чого буде квадрат?
Що робиш квадратик?
Згору.
Семочок?
Згору.
Соняшникове насіння чи гарбузове у вас? Кажіть.
Гарбузове.
Я.
Гарбузове, хочу дівчат чути, що мовчать.
А вона не розібрала, <laughs> вона зайнята.
Ага, зайнята, це добре.
Вітя.
Ми всі зайняті, це дуже займає діток, але контролюємо.
Плохо контроль.
Контролюємо, бо може бути так, все.
Мама, давай помоги.
А чого я должна допомагати? Давай сама.
Та-та-та, всі самі.
Так, от береш отак. Давай, іди, іди допомагай.
Так.
У Віті квадрат з чого? Я запитувала чи ні?
Макарони.
Ні, то
Макарон. Угу.
А, квадрат гороховий.
квадрат з горохом.
І в мене гороховий, так.
Мама, мама,
Настя!
Ага, бачу, бачу. Не піднімайте, може просипатися.
Угу.
І на дотик ось навіть мені він такий приємний, так, горох.
Іди.
Трошки колиться, трошки гострий, трошки гладенький.
Що воно подумає? Вічно голодний.
І ось навіть пальчиками, так, дітки занурюють і пальчиками відчувають.
Настя, не мішай. Давай помагай наоборот.
О.
Так, нет? Сейчас получишь.
Що?
Банана, банана, значит, не дам.
Да.
Да.
Так, бачу.
Давай помогай, Ангелине.
Ой, Вітя, Вітя.
І батьки працюють, і діти працюють, клас. <laughs>
<laughs>
Так, Андрій і Вітя закінчили, і батьки.
Мгм.
Так, дівчата,
Не що, а що, кажу. Що?
закінчуєте, так? Ага, квадрат.
Да, я скажу, Настя у нас помощниця.
Ну, вона вчиться, допомагає, вона занурює ручку, вона подає, вибирає матеріал.
<laughs>
Ну, це
Давай.
ж дуже добре.
Не без Ложку.
Давай, давай, розкладуй, ось так, быстрее.
Дай йому макаронів, ложку дай. Так, одне.
Ось так.
Ви швидше.
Так, закінчуємо.
Ні.
Закінчуємо робити. Можете пофотографувати і надіслати свої роботи, викладені.
Угу.
Ще раз їх зробити, буду чекати, так? Ваші фігури. Сьогодні наше заняття завершилось. Дякую вам за чудову подорож з нашими мишенятами. Думаю, що вам було цікаво, рада була всіх бачити. І кажу до побачення.
Тільки мама.
До четверга, дівчата, хлопці. Дякую, чекаю роботи.
Все, до побачення.
Всім до побачення.
Давай.
До побачення.